Іван Ус з нами, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Пане Іване, вітаю.
Наші вітання.
Вітаю вас, пані Олена, пане Микито, вітаю всіх глядачів.
Пане Іване, ми мусимо розуміти, ми е, маємо продовольство і як карту, яка є козирем в нашому рукаві, і так само ту карту, яка може бути використана проти нас. Бо, вочевидь, Росія теж розуміє масштаби нашого внеску в продовольчу безпеку. І те, що ми маємо в морі обрізані логістичні шляхи, і те, що ми бачили на суходолі, певно, що має бути враховано в тих пропозиціях, які Україна зараз пропонувала світові, зокрема і в Швейцарії. Як ви бачите цю ситуацію? Що ми нового, оновленого з урахуванням ризикових моментів запропонували світові? І чим ми можемо бути світові корисні і цікаві досі в продовольчому плані?
Ну, знаєте, насамперед, да, повномасштабна війна Росії проти України, вона показала значення країни взагалі в світовій економіці для ринку продовольства. Тому що, якщо ми трошки повернемось в часі, в дві тисячі двадцять першому році, якщо я не помиляюсь, Reuters випустила статтю під назвою «Пшенична дипломатія Путіна». І в цій статті вони казали, що Росія хоче зробити, власне, той факт, що вона є провідним експортером пшениці, тобто їжу своєю зброєю, щоб була велика залежність від неї, і тоді Росія зможе диктувати свою волю багатьом країнам світу. І, власне, початок повномасштабної війни в Україні, одним з перших наслідків було те, що відбулося стрімке зростання цін на продовольчі товари. Потім воно почало знижуватись, коли почались розмови про можливість Чорноморської зернової ініціативи, тобто коли стало зрозуміло, що це не лише якесь бажання, воно починає, скажімо так, матеріалізовуватись у життя, тоді ціни вщухли, але як тільки Росія там заявляла в жовтні двадцять другого, що вони можуть вийти з цієї ініціативи, ціни знову тимчасово, але зросли. Тому ну, цей факт того, що ця війна дуже сильно впливає на продовольство, на забезпечення світу продовольства. Україна, знаєте, навіть в умовах повномасштабної війни Україна залишається провідним світовим експортером соняшникової олії. Приблизно чверть, двадцять п'ять відсотків всієї експортованої соняшникової олії в світі – це Україна, має українське походження. Також ми відіграємо певну значну роль і на ринку кукурудзи, і трошки менше пшениці. Тобто бачимо, що дійсно ми важливі для світу. І саме тому така увага і до України, і до питання саме можливості України постачати свої товари. Бо всі розуміють, що якщо Україна не зможе експортувати насамперед свої зернові, то у світі Дуже сильно посилиться оця компонента продовольчої безпеки, тобто негативно посилиться, що зростуть для неї ризики.
Пане Іване, у нас буквально півтори хвилини залишається. Я не можу не спитати про інструменти тиску на Росію і російську економіку, в тому числі про санкції, які були впроваджені проти Мосбіржі, компанії, які співпрацюють з нею, а також проти ай ті-сектору. Ну і не тільки той перелік, так, який от нещодавно всі ми бачили, той, який викликав паніку на болотах. Паніка наскільки ситуативна чи ситуативна, наскільки глибоко, ем, як це?
Юань заходить в економіку Росії?
Так, і вона піде назад у е, улюблені їхні радянські часи з морозивом по десять копійок і трьома видами курсу долара.
Ну і ще бартер повертається в Росію, тому що там з валютами вже буде дуже важко, ось бартер – це якраз реалії.
От-от.
Насправді, подивимося, як це буде впливати. Поки що давайте так емоційна складова, ми бачимо, що курс, наприклад, долара в окремих банках, якщо раніше вісімдесят вісім офіційний, тобто означало, що можна продавати, купувати там плюс два, плюс три і, відповідно, мінус два, мінус три в разі здійснення операції. Зараз спокійно банки казали, що продають долар по двісті, а не по вісімдесят вісім як офіційний курс, а купують по п'ятдесят. Тобто п'ятдесят і двісті. Це те, що приватні банки в перший день виставляли таку різницю між купівлею та продажем. Тобто, фактично, коли ми кажемо про курс рубля, його дуже важко визначити, коли одне п'ятдесят, інше двісті. А далі будемо дивитись, бо ай ті, які ви згадали, вони почнуть діяти двадцять четвертого вересня цього року. І отут буде дуже вагомий удар, тому що, наскільки я зрозумів, з цих санкцій забороняється ай ті-компаніям США забезпечувати оновлення програмного забезпечення. А ми розуміємо, що наші комп'ютери, наші смартфони, вони всі мають програмне забезпечення із США. Де і хоч і...
десять секунд.
Тому удар буде ще важливіше і більш потужніше трошки пізніше.
Спасибі вам, пане Іване, за ці роз'яснення. Іван Ус – це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.